О десятій годині ночі ворог вчергове атакував Харків. Для удару використав Б П Л А. У Київському районі суттєво пошкоджений дах п'ятиповерхового житлового будинку. Сталася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Також відомо і про постраждалих. Їм надано медичну допомогу на місці. Для харків'ян працював автобус швидкого реагування, де всі, хто потребував, отримали допомогу та психологічну підтримку.
Маємо інформацію про восьмох травмованих осіб, серед них п'ять осіб чоловічої статі і три жінки. Серед поранених є хлопчик шести років, в нього гостра реакція на стрес. Всього серед восьми поранених у п'ятьох осіб гостра реакція на стрес, у інших трьох не загрожуючи життю поранені, садна, порізи від скла і забої. Ворог для удару використав Б П Л А під назвою «Герань-два». На місці вилучено уламки для кримінального провадження доведення винуватості Р Ф у вчиненні чергового воєнного злочину. За фактом дій окупантів відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
На місці влучання продовжують працювати комунальні служби, закривають контури, налагоджують роботу комунікацій та вивозять сміття. Марія Соловйова, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.